Привіт! Сьогодні будемо розглядати логарифмічне рівняння. З ним виникає багато труднощів, тому дивимось уважно і собі відмічаємо. Всі, хто хотів долучитися, вже долучилися. І так, в записі буде доступне дане відео. По-перше, що треба знати, що логарифм – це дуже цікава функція, але має такі властивості. Якщо ми маємо логарифм за основи 10, ви вже логарифми проходили, тому ми переходимо до рівнянь. Логарифм за основи 10 має спрощений запис LG. Кожен наш доданочок в нашому рівнянні можна записати як логарифм за основи 10 або LG. Так і робимо. У нас в нашому рівнянні є одиничка. Одиничка – це логарифм числа за того ж самого числа. Якщо в нашому випадку основа 10, тобто А10, то LG 10 – це буде одиничка. Тобто замість одинички ми сюди підставимо LG 10. Підставляємо. LG 5 плюс LG від х плюс 10 дорівнює LG 10, замість одинички ми тільки що розглядали, мінус LG 2х мінус 1 і плюс LG 21х мінус 20. Пригадати потрібно основні властивості логарифмів. Якщо в нас є сума Логарифмів за одної основи А. Ще раз, якщо в нас є сума двох логарифмів за одної основи А, то це буде логарифм добутку B на C за цієї ж основи. І якщо в нас є логарифм різниці за однієї основи А, ще одна властивість, це буде логарифм B поділити на C за основи А. Користуючись цими двома властивостями, ми зараз зводимо до однієї основи. У нас основа тут LG 10, отже, тут LG, отже 10, тут LG, отже також 10, тут LG, отже 10 і тут LG. Основа, отже 10. Користуючись властивістю суми логарифмів і різниці логарифмів, зараз перетворимо ліву і праву частину, занісши під один логарифм. І так, праворуч заносимо під один логарифм. Маємо LG, оскільки тут сума логарифмів, отже, під логарифмом буде до х плюс 10. Ми занесли ще раз суму двох логарифмів під один логарифм. Чому ми так можемо робити? Тому що основа однакова. Робимо те ж саме з правою частинкою нашого рівняння. Заносимо під один логарифм. LG 10. Якщо мінус, це означає, що ми ділимо на 2х мінус 1. Якщо плюс, це значить, що ми множимо на 21х мінус 20. І так, праворуч ми теж занесли під один логарифм, оскільки основа у всіх трьох логарифмів праворуч однакова. 10. Якщо мінус, ми ділимо на 2х мінус 1 на підлогарифмічну функцію. Якщо плюс, ми множимо на підлогарифмічну функцію 2х, 21х мінус 20. Оскільки зліва і справа два логарифми мають знову ж таки однакову основу, ми можемо прирівняти підлогарифмічні функції. Тобто 5 на х плюс 10 дорівнює 10, що множиться на 21х мінус 20 і ділиться на 2х мінус 1. Зупиняємось на цьому моменті. Ще раз. Якщо в нас логарифми функції рівні між собою, Прирівняли ліву частинку до правої частинки. Тут же виконуємо звичайні дії з дробами. Щоб підняти 2х мінус 1 вгору, щоб у нас не було знаменників, ми домножаємо на 2х мінус 1 ліву частинку 5 на х плюс 10 множимо на 2х мінус 1, х мінус 20. Коли розкриваєте дужки, завжди дивіться, можливо, можна щось одразу скоротити, щоб було менше дій для виконання. В нашому випадку тут 5, тут 10. Можемо скоротити на 5. Тут буде одиничка, тут буде замість 10 двієчка. Вже набагато менше нам розкривати. І так, розкриваємо дужки х на 2х. 2х квадрат, х на мінус 1 мінус х на 2х плюс 20х. 10 на мінус 1 дужки праворуч. 2 на 21х, 42х. 2 на мінус 20, мінус 40. Коли розкриваєте, будьте дуже уважні і не губіть знак мінус. Зводимо подібні. З х квадрат у нас є тільки 2х квадрат. З х у нас є мінус х плюс 20. 42х переноситься через знак дорівнює, буде мінус 42. Отже, мінус х плюс 20, 19х і мінус 42, так, мінус х, мінус плюс 20 х, мінус х і мінус 42х. І з вільними доданками мінус 40 переїжджає сюди, буде мінус 40 стає плюс 40, мінус 10 плюс 30. Дорівнює 0. 2х квадрат мінус 23х плюс 30. В даному рівнянні вже ми нічого скоротити не можемо. Розв'язуються такі рівняння вже по дискримінанту. Залишаємо наше початкове рівняння. Дискримінант. Пригадуємо, b квадрат мінус 4а на 7. Підставляємо наші дані. D дорівнює b квадрат – це мінус 23 у квадраті, мінус 4, множимо на а на двієчку і множимо на 7 на 30.
Знаходимо дискримінант. Можете самостійно зараз його пошукати. Дам вам час. 23 в квадраті ми маємо 529, так? І мінус 4, 2 і на 30, мінус 240. Маємо 289, так? Для знаходження коренів нашого рівняння нам потрібно що? Корінь з дискримінанту. Отже, корінь з 289 – це число 17. Сподіваюся, всі вже самостійно його знайшли. Тепер шукаємо наші розв'язки. Х1 мінус b мінус корінь з дискримінанта на 2а.
Отже, мінус b – це число не мінус 23, а протилежне до числа b. 23 мінус 17 ділимо на 2, що множиться на а, на двієчку. 23 мінус 17 – 6 на 4. Якщо можемо чисельник і знаменник скоротити, на якесь число скорочуємо, на двієчку можемо, у нас буде 3 других. Скоротили на двічку. Отже, 1,5. Х1 у нас 1,5. Х2 це мінус b плюс корінь з дискримінанта на 2а. 23 плюс 17, 2, що на 2. 23 плюс 17 – 40, що ділиться на 4. Отже, 10. У логарифмах обов'язково потрібно перевіряти, щоб наша підлогарифмічна функція, ось ця, ось, ось ця, ось ця, були більше нуля при заданих іксах. Х плюс 10 має бути більше нуля, 2х мінус 1 має бути більше нуля, і 21х має мінус 20 має бути більше нуля. Ще раз, у всіх логарифмах підлогарифмічна функція має бути більше нуля. Обов'язково при розв'язанні всіх рівнянь перевіряти цю умову. Отже, і так, х має бути більше за мінус 10, х має бути більше за одиничку сюди переносимо за 1 другу, і х має бути більше за 20 21. За що має бути більше х? Тут у нас мінус 10, тут у нас <clears throat> 1 друга, а тут у нас десь 20 21, це майже одиничка. І так, більше за це, більше за це і більше за це. Отже, наш х має бути більше за що? За 20 21. Умова х, яка задовільняє всі наші три нерівності. Більше за це, більше за це і більше за це. Спільно в них більше за 20 21. Чи задовільняє х 1,5 більше за 20 21? Так. Чи задовільняє число 10 більше за 20 21? Так. Отже, обидва розв'язки нашого логарифмічного рівняння задовільняють умову. У відповідь пишемо два розв'язки х 1,5 і х 10.
Сподіваюсь, це відео вам змогло прояснити питання по розв'язанню рівнянь логарифмічних. В наступних відео будуть теж багато цікавих матеріалів. Не губіться, ставте дзвоник, приєднуйтесь. Рада буду бачити в числі своїх друзів. Бувайте!